Відкритий турнір з настільного тенісу відбувся в Івано-Франківську. Його учасники – спортсмени, яким за 40. На Прикарпаття вони приїхали з Черкас, Закарпаття, Львівщини та Тернопільщини. За грою спостерігав і наш Денис Лужний.
Свій виступ одним із перших розпочав найстарший учасник турніру – пан Зіновій із Кременця. Йому 75 і настільним тенісом захопився вже після 60.
Я ніколи не грав теніс, займався всіма видами спорту, крім настільного тенісу. Боровся, грав ігрові види спорту, ручний м'яч, баскетбол, футбол. Почалися травми десь трошки, то пальця зламав, то коліно десь травмував. І мене запросили до, кажуть, менш травматичний вид спорту настільний теніс, іди попробуй. Я попробував, а кажуть, у вас нормальна координація, у вас все добре, давайте будемо грати теніс.
Зараз чоловік постійний учасник змагань, навіть міжнародних, і без тренувань уже не уявляє свого дня.
Я один день не тренуюся, я себе вже погано починаю почувати. Я щодня тренуюся, граю в настільний теніс. Я приїхав для того, щоб не просто змагатися, а вигравати.
Це змагання для тих, кому за 40. Серед учасників як досвідчені спортсмени, так і любителі.
Це турнір ветеранський. От, участь беруть ветерани, ті, кому вже за 40, 40 плюс. І сьогодні вони мають можливість ось тут зустрітися, поспілкуватися і разом з тим поборотися в тенісному турнірі.
Федір Халак приїхав із Закарпаття. За свою спортивну кар'єру він неодноразово ставав призером різних змагань.
Раніше я був чемпіоном України серед державних службовців. Потім наша команда брала участь у регіональній лізі Західного регіону. Ми займали друге місце. Ну і я неодноразово тут десь був в призах.
Для нього настільний теніс – це не просто хобі, а й можливість підтримувати форму і тренувати швидкість мислення.
От гра в настільний теніс, вона стимулює людину до нових звершень, скажімо так. Вона дає людині стимул досягати певних цілей, тому що ну, це рухливість, це потрібно швидко приймати рішення за столом. Ну, фізично треба бути також над собою працювати.
До Івано-Франківська цього дня також приїхали спортсмени зі Львова.
Це більш дружня атмосфера, але спортивна закалка, спортивний інтерес, він завжди якось десь там домінує трошки. І це є змагальний, в принципі, процес, але в основному це спілкування, Це відвідання цього спортивного, хорошого спортивного залу, який тут дуже ми добре себе почуваємо, завжди прекрасно тут грати, завжди товариська атмосфера.
Змагання були благодійними. Частину зібраних коштів учасники вирішили передати військовим.
Це турнір, як і всі турніри, які ми проводимо в цьому залі, благодійний, і половина внесків піде на Збройні Сили України. А загалом, що б ми не проводили в цьому залі, все іде, частина відрахувань іде на Збройні Сили України.
Загалом участь у турнірі взяли близько трьох десятків спортсменів. Їх організатори планують зібрати знову, що найпізніше за рік.